Завчасне не повідомлення.
Повідомлено завчасно.
А, а ще ще прийдуть державні виконавці, які повідомлять вам про те, що рішення суду.
От хай прийдуть, хай прийдуть.
Хай прийдуть на якій підставі.
І рішення суду це буде інше.
І рішення суду приведуть.
Так, так, пане полковнику, рішення суду це інше. А філологічний наш спір пропоную кав'ярню в інший день.
За отакі речі, е, за отакі речі, які робимо ми, які роблю я як парламентський кореспондент одного з телеканалів, може тепер кожен ходити в Генеральну прокуратуру.
Кого забрав? Ага, давай. А, да, так уже забороняють акцію.
Вони, створивши такий прецедент, говорять нам про те, що ми сядемо всі.
Ну, ну, ну.
Правильно или нет? Вот и все. Мы
Держава винна нашому телеканалу кошти е, з повернення П Д В. Половину з них держава нам повернула в вигляді податкового кредиту, причому ніхто не оскаржує те, що держава нам винна ці кошти. Зараз вони кажуть, що нібито ми неправильно цей податковий кредит оформляли. Ми подали кримінальну справу, навіть не провівши дослідчої перевірки. Це явне і очевидне порушення, тим більше в, напередодні виборів це, очевидно, робиться для того, щоб якимось чином обмежити роботу нашого телеканалу.